Йоу, всім привіт, з вами Vadila. Сьогодні ми знову знаходимося в GTA 5 RP на українському проєкті Quant RP. Сьогодні ми розглянемо роботу кур'єра та подивимось, скільки можна заробити коштів за одну годину, маючи третій рівень навички кур'єра. Це була моя перша робота на даному проєкті, на ній я заробив на свій перший автомобіль Evic 6, який ви бачите позаду мене. Друзі, вводьте мій промокод vadila, він дасть вам 50 тисяч доларів ігрової валюти та плюс один рівень персонажу. Це дуже непоганий бонус для новачка. Для того, щоб отримати винагороду, треба достати телефон на стрілочку вгору та ввести з маленької літери промокод vadila в додаток промокод. Це доступно з другого рівня персонажу. Буду дуже вам вдячний за те, що ви його введете. Що ж, перейдемо до огляду кур'єра. Ось так на мапі виглядає робота кур'єра, це жовтий чоловічок, це у нас Лос-Сантос, ліва частина мапи. Для того, щоб влаштуватися на роботу кур'єра, нам потрібно підійти до NPC та натиснути літеру Е. Після чого ми успішно влаштовані, тепер йдемо на мітку тварини та перевдягаємось в робочу уніформу. Ось так ми тепер виглядаємо, справжній кур'єр Glovo. Не вистачає сумочки, тепер ми біжимо за сумкою, вона знаходиться біля іншої стіни цієї будівлі. На даній мітці також ми нажимаємо літеру Е, і потім ми біжимо на парковку за нашим першим транспортом. З самого початку вам буде доступний ось такий жовтенький мопед Faggio. Це саме найскладніше на першому рівні кур'єра, але потім стане легше, потім вам відкриється щось типу першого гольфа, але GTA-шний, на ньому вже буде полегше. А вже потім ви з третього рівня навички зможете перевозити їжу на своєму власному автомобілі. Як це роблю я. Для того, щоб швидше апнути level і скоріше вже перейти до їзди на власному транспорті, потрібно як швидше апнути level. Для того, щоб швидше апнути level, я рекомендую вам виповнювати завдання в гетто. Це кольорові квадратики на мапі, опасний район, ще його по-іншому називають. Тут дуже часто випадають завдання, які знаходяться дуже близько до вас, і вам не потрібно буде далеко їхати, в принципі, ви будете заробляти кошти і швидше будете апати свої навички і зможете апнути другий, а потім третій рівень, щоб нарешті їздити на своєму власному автомобілі. Після того, як ми приїхали в гетто, ми відкриваємо меню замовлень на літеру J, українська О, та шукаємо замовлення з найближчою дистанцією, не більше 800-1000 метрів, та беремо його.
Потім просто підходимо на нашу мітку та тиснемо літеру Є, українська У. Зверніть увагу, що вгорі є таймер на 15 хвилин для відвантаження замовлення. І система дозволить вам віддати замовлення тільки тоді, коли пройде 15 секунд після того, як ви його взяли. Тобто, коли зверху буде залишатися 14 хвилин 45 секунд і менше. Якщо ви приїдете раніше, то система не дасть вам відвантажити до тих пір, доки не буде 14:45. Це зроблено для того, щоб уникнути всіляких багів з швидким переміщенням та швидким заробітком завдяки швидкому переміщенню, будь то сторонні програми тощо. Також дуже багато замовлень випадає ось тут. Це мурашник, так називають район в гетто, де багатоквартирні будиночки є. Так його називають, мурашник. Тут дуже багато випадає замовлень, тобто ви виконали одне замовлення, потім відкриваєте знову ваш планшет, вашу табличку, і там знову через 10 метрів інша хатинка, тобто прямо біля вас. Може вам прокне навіть та сама хатинка. Так що у мурашнику теж дуже часто можете кататись, якщо ви хочете скоріше апнути левел, в ньому теж дуже часто випадають дуже близькі замовлення. На даному фрагменті відео ми можемо бачити, як мені випав один той самий будинок два рази підряд, і потім на третій раз випав прям сусідній будинок біля нього. Так що тут все можливо з дуже частим спавном нових міток біля вас. Як ви вже бачили, у нас є сумка, яка на кожному новому рівні кур'єра вміщає в себе більшу кількість замовлень. На першому рівні це 5 предметів, на другому рівні 8, на третьому 10, на четвертому рівні 12 та на останньому п'ятому рівні це 15 предметів. Чим більше предметів вона у вас вміщає, тим менше разів вам треба їздити на склад і поповнювати запас предметів. Тим самим ви економите час на лишню їзду на базу і більше заробляєте коштів завдяки більшої вмісткості сумки. Ось в таких багатоповерхівках, де є сходинки, рекомендую вмикати вид від першого лиця. Персонаж буде бігти швидше по сходинках. Це англійська літера В та українська літера М. Персонаж буде швидше бігти по сходинках, і ви швидше будете виконувати завдання. Також дивіться, якщо є два поверхи, звертайте увагу, коли берете замовлення, який номер будинка ви берете, щоб відразу побігти на потрібний поверх. Бо буває таке, що замовлення на другому поверсі, а ти біжиш на перший поверх і на першому поверху підбігаєш, то відкривається менюшка дома і замовлення не віддається. І ти тратиш час і біжиш потім на другий поверх, і на другому поверхі вже виконуєш завдання.
На початкових рівнях в основному можна фармити в гетто, в Міропаркі, ну в гетто більше замовлень випадає. Потім вже можна в Міропаркі, там більше будуть платити коштів, також Вайнвуд, можливо, Чумаш. Чим далі знаходиться ваша точка від точки кур'єра, від самої бази, тим більше вам будуть платити грошей. Але краще приїжджати на ту точку і вже на той точці брати замовлення, а не брати замовлення з бази. Тому що тоді оплата буде не така, як на самій точці. Ну що ж, підведемо наші підсумки. За одну годину праці на роботі кур'єра з третім рівнем навички мені вдалося заробити приблизно 45 тисяч. Я виконав 70 замовлень. Максимальна швидкість мого автомобіля це десь приблизно 240-250 км за годину. Але тут більше такі були замовлення, що я не встигав розвивати цю швидкість, тому що це не по трасі, а в місті. Автомобіль я не чинив та не заправляв, так що додаткові кошти я на це не тратив. В принципі, я вважаю, що це непогана сума. В принципі, можна і більше заробляти. Плюс, якщо у вас буде швидкий мотоцикл по типу BMW S1000 або краща машина, то заробіток буде, звісно, легшим та більшим. Але як для новачка, та навіть як вже для людини, яка вже грає достатньо на цьому проєкті, в принципі, робота непогана. Є свої плюси, є свої мінуси. Я вам приблизно постарався максимально розповісти про цю роботу. Так що якось так. А далі вже вам вирішувати, чи будете ви працювати на роботі кур'єра, чи не будете. Ну, я вважаю, що спробувати 100% потрібно, щоб розуміти, що це така за праця кур'єра. Велике дякую за перегляд. З вами був Ваділа. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити і надалі. Не забувайте вводити промокод vadila і до нових зустрічей.